Чим ви сьогодні снідали? Я з'їв вівсянку і порізав до неї яблуко. Їжа трохи схожа на заправку автомобіля. Вона дає енергію, без якої наше тіло не буде працювати. У нас є багато систем, які займаються відчуванням, диханням і підтримкою рівноваги. А чи знаєте ви, як називається система, що відповідає за заправку нашого організму? Це травна система. Ми можемо уявити її як довгу трубу довжиною дев'ять метрів у дорослого, а це ж висота триповерхового будинку. Травлення, тобто відбирання їжі з того, що для нас найважливіше, починається в ротовій порожнині. Спочатку ми подрібнюємо кожен шматочок їжі зубами, язиком і губами. Цьому подрібленню сприяє слина. Ми виробляємо її понад літр в день. Слина не тільки зволожує їжу, щоб її було легше подрібнити та проковтнути. Вона також містить хімічні речовини, які розщеплюють їжу на простіші складники. Коли ми спимо, слина не виробляється. Тоді вона припиняє змивати бактерії із зубів, які живуть у роті, і їх надлишок призводить, на жаль, до карієсу. Тому чистити зуби потрібно ретельно не тільки перед сном, а й вранці, як тільки встаєте з ліжка. Їжа з ротової порожнини надходить в стравохід, трубку довжиною близько двадцять п'ять сантиметрів, і нею надходить у шлунок. У шлунку їжа перетравлюється шлунковим соком. За добу його виробляється аж три літри. Залежно від того, що ми з'їли, їжа може перебувати в шлунку від тридцяти хвилин до восьми годин. Зі шлунка вже частково перетравлена їжа надходить у тонкий кишківник. Це дуже довга трубка, і в ній в кров всмоктуються всі корисні речовини. Внутрішня частина кишківника дуже звивиста і пухнаста, складається з безлічі дрібних відростків. Завдяки ним перетравлена їжа всмоктується швидко і ефективно. Поживні речовини разом з кров'ю надходять звідси до печінки. Це справжній склад у нашому тілі. Склад і хімічний завод в одному. Печінка здатна переробляти і зберігати цукри, жири і білки, а також накопичує цінні вітаміни і залізо. Вона також очищає наш організм від шкідливих речовин. А ще це кінець травної системи. Те, що не всмоктується в тонкому кишківнику, рухається далі і потрапляє до товстого кишечника. Тут всмоктується вода. Наш організм дуже економний. Він не позбудеться чогось, що не може йому стати в нагоді. У товстому кишечнику живуть також бактерії. Їх дуже багато, але не хвилюйтеся, вони не шкідливі для нас і навіть допомагають нам, виробляючи деякі вітаміни. Уявіть собі, що кишкові бактерії Навіть впливають на роботу нашого мозку і дуже допомагають нашій імунній системі, про яку я ще розповім вам пізніше. Те, що ми більше не в змозі перетравити, врешті-решт залишає наше тіло, коли ми какаємо. Весь шлях їжі від першого кусання до іншого кінця травного тракту займає від одного до двох днів. Коли травна система погано працює, погано працює весь організм. Отже, що робити, щоб він працював добре? Їжте корисну для здоров'я їжу, їжте регулярно. Тепер з'їжте якийсь фрукт, якщо тільки маєте його вдома. Це дуже корисно для здоров'я.